Вітаю, друзі! В продовження циклу. Якщо ви раптом вирішили, що пияцтво, перелюбство, проституція та содомія – це на Росії дно, то московити вас знову здивують. На Московії, що колись, що зараз, дна немає. Воістину, з ким поведешся, того й наберешся. І московити повелися з худобою. Так що сказання про свинособак, можливо, не така вже й казка. Отже, скотоложство на Московії. Цитати з опису очевидців. Цитата. Найжахливішим є їх зносини з різними тваринами та скотом. Вони без розбору чинять з ними нечестиве злягання. До того ж, не соромляться вихвалятися цим, так як часто роблять це, аби накликати можливе покарання. Петр Петрей. Історія про Велике князівство Московське, 1608-1614 роки. Вони настільки віддані плотським утіхам і розпусті, що деякі спаскуджують себе гидким пороком, який у нас називається содомія. Причому це відбувається не тільки чоловік з чоловіком, але й чоловіків з кіньми. Ця обставина для них потім є темою розмов на бенкетах. Адам Олеарій. Опис мандрівки до Московії, 1633-1639 роки. Наступним, друзі, буде відео про збочення Івана Грозного. Якщо підтримуєте цю ідею, тисніть вподобайку та напишіть коментар. Ідемо далі. Цитата. Що ще варто відзначити про Москву, так це наступне, що смертний гріх Содому там дуже поширений і що його майже не карають як гріх, а тільки оцінюють грубим пороком чи поганою звичкою. Тому в народі вважається ганебним відкрито їздити верхом на кобилі, і можна стати жертвою знущань через противні природні підозри. Ганс Моріц Айрман, записки, Московія, 1670 рік. Цікавим, друзі, є те, що у такому важкому гріху, з-поміж багатьох інших, цар Іван Грозний, який сам був далеко не ангел, дорікав московським, увага, первосвященникам, носіям скреп та духовності. Цитата. Цар усюди мав шпиків, які йому повідомляли про все, що відбувалось. Зрештою, він викликав до себе 40 найбільш значущих духовних осіб, сказавши їм, що вони головні в порочних однодумців, і це він знає з їхніх обговорень та їхніх рішень. Самі ж ви, знеславлюючи царя, потопаєте у всіх кричущих гріхах, ненажерливості, неробстві, жахливому з найжахливіших содомському гріху, гріху з тваринами. Джером Горсей, твори, 1573 рік.